Познайомилася, тобто знала давно цього хлопця, ми з ним разом зустрічаємося на мітапах. І він сьогодні мені повідав свою історію. <laughs> Мабуть, тому що я була розчавлена і казала про свою невпевненість. І він сказав мені, що він колекціонує птахів. Зараз в мене просте таке бажання, коли я бачу пташку, робити відео. Не відео, фото. І збирати їх для нього. Просто так. Бо він теж має хобі просто так. Люди мають бути, контактувати з одним з іншим просто так. Ніхто вам за це не заплатить, але життя віддасть теж просто так. А що таке життя? Ніхто ще досі не знає, в чому наш сенс буття.